Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо в FIFA 14 UPL Mode 2015. Сьогодні відбудеться 23-й тур чемпіонату України, принаймні для нас 23-й, 51 очко у нас, а Шахтар, маючи на гру більше, обганяє нас на 2 бали. Ми граємо з Карпатами, які борються за виживання, граємо у гостях, тому буде ще важче. Треба виграти найближчі 3 матчі, і тоді Динамо Київ чемпіон. Тому що ми через 3 тури граємо, ну тобто на третій граємо з Шахтарем. Але ми будемо поступово думати про цю гру. Зараз головне виграти Карпат. У нас всі відновились, всі в формі. Ну, начебто повинні бути в формі, але деякі гравці якось трошки її втратили. Хоча продовжують інколи забивати, інколи віддавати паси. Карпати 13 і одне очко вони програють у Десни. І будуть робити все можливе від себе, щоб здобути як мінімум один бал в цій грі. Ну і, звичайно, як максимум 3. Мемфіса Депая нам показують, він один з найкращих бомбардирів наших. Найкращим все-таки поки залишається Мак'янок. Мак'янок забив переможний м'яч з Металістом і таким чином знову обігнав на один гол Мемфіса Депая. Анатолій Жабченко обслуговує сьогоднішній матч. Худобяк та Коноплянка розігрують, у кого буде м'яч, а хто буде вибирати ворота. Ну і ось турнірна таблиця. Карпати. Ілющенков, Мірошниченко, Балажич, Новотрясов, Лобай, Худобяк, Чашуа, Страхкевич, Гітченко, Карноза, Пучковський. Динамо Київ, Харта, Бате, Смолін, Хачеріді, Боласі, Коноплянка, Делф, Вейналдум, Ройс, Мак'янок, Депай. І показують нам гравця, який на заміні, Кравець, 9 голів у сезоні. Ми починаємо гру трошки в атаку. Багато забиваємо в цьому чемпіонаті. За 22 гри у нас 50 забитих м'ячів. Це найкращий результат в чемпіонаті.
Але і пропускаємо достатньо. 20 голів у нас пропущено за 22 гри. Поганий пас. Поганий пас від Абати. І нам повідомляють, що Металіст почав програвати у Десни, у одного з головних конкурентів Карпат. Мабуть, львів'янам скажуть про це, і вони ще дужче будуть намагатися перемогти. Тому треба бути обережними в захисті і результативними в нападі. Ройс. Ройс віддає на Абате. Знову Ройс. Вейналдум. Мемфіс. Робить Макгіді спін і... Пас! Перебігає Вейналдум! Вейналдум! Удар і Лющенков. Перебіг Вейналдум, вже вбігав в ворота, але треба було трошки затриматись, бо навіть якби не діставав би вже в підкаті, якщо не встигав би, а так нічого вже не зробиш. Якщо перебіг, то вже FIFA принаймні нічого не зробиш. Карноза. Мемфіс. Мемфіс в захисті. Непогано. Делф. Делф віддає аж на Коноплянку. Коноплянка одразу на Вейналдума. Вейналдум як на швидкості розбирається. Вейналдум, Вейналдум, Вейналдум. Передача і... Ну як же ж так? Другий момент у київського «Динамо» і не забиває тепер Мак'їнок. Стрибав у підкаті, але стрибав дуже пізно. Вже дуже пізно, м'яч вже зайшов, таке враження, за лінію поля. А потім тільки стрибнув Мак'їнок. Закидон і Коноплянка. Збивають там Харта і збиває, може, і Коноплянка якраз нашого голкіпера. Ройс. Ройс обігрує свого опонента і побіг в діагональ. На себе забирає Макінок одного суперника. І тепер треба навішувати на Макінка. І руки! Арбітр ні. Не призначає пенальті, призначає кутовий. Подача і... Макінок! Вище воріт. Багато, багато не реалізовує київське «Динамо», і це може радувати лише фанів донецького «Шахтаря». Ну і львівських «Карпат», звичайно, бо вони не програють поки що. Три моменти вже було, але поки що 0-0. Марко Ройс. Через нього будуються атаки в сьогоднішньому матчі. Худобяк на випередження грає. Знову Худобяк. Гіченко. І що, виводить Худобяка?
Удар Харт. Як м'яч дійшов аж до дальнього гравця. Взагалі не зрозуміло, де наші були захисники. На дальню стійку удар. Харт. Делф, вибий! Що за гальма у Делфа? Ось і небезпечні моменти у Карпат. Мемфіс, Мемфіс на швидкості, його підтримує Ройс, але Мемфіс поки що сам. Пас! Сам собі, ні, і від свого. Але це як рикошет вважається. Збив Ройс Депая. Депай би сам розібрався. От не можуть динамівці реалізувати вихід 2 в 1. Треба, щоб один виходив. Тоді розберуться. Такі гравці, як Депай і Ройс, розберуться і самі. Їм допомога не потрібна. Ройс на фланг. Подача. Низька. Делф. Абате. На Вейналдума. Тут Ройс. Ні, там багато гравців для Ройса, він це розуміє. Навіть для Ройса багато гравців. Подача. І на випередження Лющенков. Ну, поки що найкращий в складі Карпат. Голкіпер саме. Худобяк, подивіться, що творить. І одразу закидон. І що, наздожене? Кутовий, по-моєму, кутовий. Так, наздогнав. Неймовірно і незрозуміло як, але наздогнав. Такий м'яч. Харт. Коли виходить Харт, серце зупиняється. Ну і рикошет дуже вдалий для Карпат. Як люблять закидати на легендарному рівні складності наші суперники. Це просто, от просто дай їм закинути, і вони це зроблять легко. Коноплянка. Перший його прохід, якщо вийде. Бо біля нього вже двоє, троє навіть, але Коноплянка, подивіться, яку швидкість розвиває Коноплянка. І забагато гравців, і Коноплянка вже повинен був бити, але дуже багато, дуже багато, і не віддав пас Євген, хоча можна було. Делф. Делф віддає в боротьбу трошки на Ройса і таки в боротьбу, але Мемфіс і Ройс розібрались. Ройс.
І дивіться, простріл, ще один, немає завершального удару. От немає завершального удару. А перший тайм тим часом вже закінчується, 44-та хвилина. Стільки сил витрачено в першій половині і не забито жодного голу. Це не дуже гарно. Коноплянка. Коноплянка, де той Мак'єнок? Немає Мак'єнка, але подача йде на Депая. Де Мак'єнок лазить? Чому він за штрафним майданчиком? 3 хвилини додає арбітр. Офсайд. Вже вдруге такий офсайд, коли вибиває голкіпер. Коноплянка. Делф. Делф подає і знову Ілющенков. Подачі, я бачу, не пройдуть в цьому матчі, бо Ілющенков чітко їх криє. І перший тайм закінчується 0-0. Багато моментів Динамо не реалізувало, бо то не встигли, то неточний пас. І варто задуматись про реалізацію в перерві. Ну і ось тут був момент, ну дуже багато. Ілющенков поки що грає якнайкраще. Нам показують, що у нас один удар в ствір. Ну, звичайно, бо дуже багато моментів було там, де перебіг, не добіг і так далі. Але якби добіг і правильну позицію вибрав, то був би вже удар в порожні ворота. Боласі. Делф на Коноплянку. Коноплянка запускає Абате. Абате і Мак'єнок. Мак'єнок забиває 19-й гол в сезоні. На 49-й хвилині таки пройшов навіс. Ілющенков на цю... Куди побіг Абате? Ось він. До народу. Ближче до народу. Абате побіг. Ну, Ілющенков тут міг виходити і також забирати, але побоявся і правильно зробив. Правильно зробив. 1-0. 1-0. І тепер треба забити ще, бо Карпати дають атакувати. Тому треба забивати. І непоганий підкат. Як завжди, захист пресингує дуже класно Мак'єнок. Крім того, що він забиває багато в цьому сезоні, то він ще і пресингує класно і не встигає віддати пас Хачеріді, і треба тепер повертатись в захист, бо там нікого. Коноплянка, прекрасно грає Коноплянка. Один з кращих зараз. Ройс.
Ройс поки що сам. І Блажич якимось чином знає, що є такий фінт heel chop. І залишає ногу, яка допомагає забрати м'яч. Сергійчук. Відкриває, відкриває Смолінг, але одразу сам і виправляється Абате. Коноплянка. Не дуже гарний пас на Абате. Боласі. І Мемфіс є на фланзі. Закидає йому Ройс, і тільки от я забув про цю штуку в FIFA 14, що вони оглядаються. Коли йде закидушка, то ваш гравець може оглядатись, де ж там м'яч, і втрачає в швидкості. Якось суперник, коли біжить за закидоном цим, немає ніякого повороту голови. Біжить собі, знаючи, куди впаде м'яч. Боласі. Чекає він Ройса. Ройс, привіт. І Марко. Кутовий заробляє Марко Ройс. Є шанс. Марко Ройс саме і виконуватиме цей кутовий. І Макінок! Таке враження, що навіть не вдарив Сімон. І від карпатівця м'яч полетів до Ілющенкова. Якась швидка атака в виконанні Карпат. Карноза. Абате. Коноплянка. І його пресингують. Трошки не туди, трошки не туди. І це дуже погано, тому що зараз може бути якийсь Ну, така передача, ну капець просто. От тільки помилився. Коноплянка навішував на Боласі, але Боласі, мабуть, на своїй позиції не було, як завжди. Бо ліві захисники у нас вибігають. І одразу подача, удар, гол. Пресинг допоміг Карпатам, вони запресингували капітана нашого і неточний пас. Є ще час, 20 хвилин, але дуже погано, що пропустили. Бо забити не так просто в цьому матчі, як бачите, хоч і є моменти, але Карпати не пропускають багато.
Коноплянка видає на Ройса. Ройс розвертається. Мемфіс. І його затримують, але Мемфіс б'є. Ну, і де штрафний? Де штрафний? Рикошет. Щось все йде до того, що Динамо втратить очки, бо дуже багато, дуже багато не реалізовано. І не доведено до кінця моментів. Сергійчук. Зате тут, дивіться, як доводять все. І перша поразка може бути за хто зна скільки матчів. І це шанс для Шахтаря. Карпати просто дарують. Карпати просто дарують поки що чемпіонство Шахтарю. До речі, в наступному турі Карпати грають з Шахтарем, і я думаю, що там Карпати додарують. Додарують це чемпіонство. Подивимось, як буде, але ще цей матч не закінчено. Давайте випустимо... Давайте спочатку тактику змінимо. Не тут. Схему саме. І подивимось, кого куди поставити. Ну це взагалі жах. Вигравати 1-0 і пропустити двічі – це занадто. Це занадто навіть для нас. Коноплянка вже трошки втомлений, тому виходить Ляказет. Джовінко вийде в центр поля, буде пробігати. Ну і все. 14 хвилин, ще є всі шанси навіть виграти, але для цього треба реалізувати всі свої моменти. Делф, Депай. Ну, звичайно, в автобус зараз стане львівська команда. Боласі. Ройс. Удар Ройса! 2-2. 10-й гол в лізі. І Ройс швидко біжить за м'ячем. Нарешті, нарешті пройшов удар у Марко Ройса. Чудовий удар. Просто прекрасний. І 2-2. 2-2. Пресинг, пресинг потрібен. Сергійчук. І зараз можна пропустити, звичайно, закидон якийсь. Це легко. Мемфіс.
Макінок на Ляказета, цей свіжий, ну повинен же щось робити нормально. Не Макінок, а Депай. Депай сам поки що. Удар! Як він не влучив? Як він не влучив? Макінок таке враження, що трошки не встигав би на простріл. А, там ясно, там голкіпер зіграв. Я думаю, як? Як не влучив Депай? Заміна у Карпат. Заміна у Карпат, у нас є шанс. Макінок буде зараз... Може стати головним героєм. Ройс, подача. Подача! Удар! Стійка! Стійка! Оце так так. І тут двоє наших гравців. Делф, прекрасно. Делф сам. Подача Делфа! Макінок! Немає удару і Депай. Що? Що ти там побачив? Як потужний пресинг поставити? Не можу поки що цього зробити. Все. Потужний пресинг є. Делф. Депай. Макінок. І Ройс не побіг, але може наздогнати Ройс. Подача! Є хто? Немає кого. Нікого взагалі. Страхкевич. І треба відібрати. У нас всі в нападі. Ми ризикуємо. Але ризикуємо, бо треба нам перемога. І що це таке? Як? Який кутовий? Та це порушення правил. Ну добре. Зараз відбиваємось, контрвипад і забиваємо. Харт, давай, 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 хтось вибіжить. Джовінко. Джовінко помиляється. Ой-ой-ой, як він помиляється. І спробуй тепер відбери цей м'яч. Подивіться, він відскакує тільки не до нас. Куди попало, тільки не до нас. Ну, це супертехніка. Що я можу сказати? Супертехніка від Карпат. Смолінг, і все одно м'яч не у нас. Делф. 90 хвилина. Делф сам. Поки що... Куди ти свистиш, баран? Чи жаба? Хто це? 2-2. Шахтар поки що на першому місці. Ну ми не можемо так, щоб чемпіонат легко закінчити. Карпати влетять Шахтарю в наступному турі, і це всі розуміють. Я знаю, що в мене багато підписників, прихильники Карпат, але комп'ютерні Карпати зараз все роблять для того, щоб Шахтар вигравав чемпіонство. Звичайно, багато буде залежати від матчу з Шахтарем, але, звичайно, комфортніше підходити до такого поєдинку, коли у тебе перевага за очками. Але Карпати вирішили зробити і свій слід в чемпіонській гонці. І тепер ми поступаємось у донецької команди одним балом.
Поки що не зіграли Карпати і Шахтар. А ми граємо з Іллічівцем. Ну, з Карпатами я точно не планував втрачати очки, бо Карпати все-таки для нас якісь такі зручні були раніше, але тепер і Карпати забирають у нас 2 бали. Ось, Шахтар буде приймати львівський клуб, ми граємо з Іллічівцем. Ну, головне не програти у Іллічівця, бо можемо подарувати Шахтарю дуже багато чого. Шкода, шкода, у нас були шанси, дуже багато у нас було шансів. Багато моментів втрачено було через те, що вони не доходили до удару, але цей удар мав бути в порожні ворота. На жаль, так, провалили знову в захисті. І це вічна проблема, захист – це вічна проблема, треба забивати ще більше, але, як бачите, не завжди виходить забивати тричі. Ось такі справи, ми знову другі, але все, ще є прекрасні шанси на чемпіонство. Тому підтримайте нашу команду великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, на все добре!